Минуло багато часу з тих днів, коли ядерна катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції розділила наше життя на до і після. А назва мало кому відомого до тієї пори українського містечка перетворилася на синонім трагедії всесвітнього масштабу. Трагедії, наслідки якої остаточно не подолані й до сьогодні. Вона назавжди змінила життя сотень тисяч людей і на сотні років зробила непридатним для постійного проживання людини понад 2,5 тисячі квадратних кілометрів території нашої держави. Ця катастрофа стала найбільшою за всю історію ядерної енергетики за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей та її економічними збитками. Квітень 1970 року. Початок будівництва Чорнобильської АЕС. Грудень 1977 року. Запущено в експлуатацію перший блок Чорнобильської атомної електростанції. 28 березня 1984 року введено на повну потужність четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. 26 квітня 1986 року приблизно о 1 годині 23 хвилині на четвертому енергоблоці стався вибух. На цей момент у реакторі було близько 2000 тонн урану. Внаслідок аварії було зруйновано обшивку. Через відсутність захисної оболонки у повітря здійнялися 60 тонн радіоактивних речовин. Відразу після вибуху реактора радіонукліди були викинуті на максимальну висоту до 10 кілометрів. Ще 2 дні керівництво колишнього СРСР інформацію про цей вибух від світу приховувало. Радіоактивна хмара, що творилася після вибуху, накрила не лише територію нашої держави. Пожежа на енергоблоці тривала 10 днів. Остаточно графіт перестав горіти лише 10 травня. 30 співробітників атомної електростанції загинуло внаслідок вибуху або гострої променевої хвороби протягом кількох місяців з моменту аварії. 3 травня до грудня 1986 року над четвертим енергоблоком було збудовано бетонний саркофаг – об'єкт укриття. 2293 українських міст, селищ і сіл, населення яких складало понад 2,6 мільйона людей, виявилися забрудненими радіоактивними нуклідами. З 26 квітня по жовтень 1986 року Чорнобильська атомна електростанція не працювала. У жовтні 1986-го перший і другий енергоблоки було знову введено в експлуатацію, а у грудні 1987-го відновив роботу третій і четвертий енергоблок. Звісно, не запускали.
1991 року на другому енергоблоці сталася пожежа, внаслідок якої було заблоковано роботу цього реактора. 15 грудня 2000 року Чорнобильську атомну електростанцію повністю зупинено. Березень 2004 року. Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив тендер на проєктування, будівництво і введення в експлуатацію нового саркофага зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Кінець 2012 року. Початок спорудження нового безпечного конфайменту, або, як його скорочено називають, НБК, який має форму велетенської арки, що накрила старий об'єкт укриття. Через великі розміри НБК довелося будувати двома частинами, які були підняті та успішно з'єднані 2015 року. Всередині арки НБК було встановлено кран для демонтажу старого саркофага і залишків четвертого енергоблоку. 29 листопада 2016 року відбулося завершення насування арки над четвертим енергоблоком. А вже в вересні 2019 року будівництво НБК офіційно завершено.